Всім привіт, народ! Дивіться, як ми зараз будемо оглядати нірку. Максимально з люком. Шукаємо і комплектацію, і стан автомобіля. В даному випадку досить цікавий салончик. У нас вже рестовий напис. Оцініть світлий колір, дуже гарно дивиться. Максимально. В нових автомобілях вже немає звуку, не виключиш. Перфорація, лючок теж присутній. Стан дійсно гарний автомобіля. Ми сьогодні досить багатько глянули у Львові і за Львовом. Щось нічого нам не зайшло. Не виключено, що будемо оглядати і зараз до кінця. Гарний досить стан. Ну скажи, реально, станом на сьогодні? По стану автомобіля реально. Що Степанові привіт, кажу, сьогодні ми в Степана нічого не забрали, без шансів. І в Сопошині теж. Так вийшло. А тут стан автомобіля відповідає. Плюс свіжаки, напис Kia. Люди хотіли свіжіший автомобіль, щоб менше було проблем з випарником. Працює.